Коли в нашому житті стаються складні ситуації, то на нас навалюється величезний спектр емоцій, так, різних емоцій. І насправді емоції забирають дуже багато енергії. Ми нічого не можемо робити, ми стомлені. І опираючись на емоції, вам може бути дуже складно, тому що в таких ситуаціях емоції зазвичай дуже суперечливі. І єдине, що нас може витягнути, це раціональність, план дій, наш розум. І тут ми починаємо стикатися з великою кількістю того, що у нас є в голові, з тим, що погано і що добре, з тим, що ми можемо зробити, а чого ми не можемо зробити. І в цих ситуаціях це дуже добре видно. Більше того, я вважаю, що такі ситуації нам даються для того, щоб ми розібралися з тим, що у нас всередині. Тож, якщо у вас складна життєва ситуація, я рекомендую поставити собі будильник на 20 хвилин, таймер, і записати все, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Дурні ці думки, не дурні, не думайте про те, що це хтось прочитає. Ви можете одразу ж це спалити, але це допоможе вам побачити так, ситуацію як рівняння. Є рівняння, є певні дані, якісь дані можуть бути відсутні. Не знаю, наприклад, ви боїтесь піти від хлопця-аб'юзера чи чоловіка, так? Ви боїтесь за свою дитину і так далі. Це можна зрозуміти. Подивіться на це як на дані урівняння. Що ви маєте, що ви можете з цим зробити і що ви можете отримати у результаті, так, якщо деякі дані невідомі. Ви не знаєте, що зробить чи не зробить ваш хлопець. Наприклад, він вам погрожує, і вам треба зробити так, щоб максимально себе забезпечити безпечністю. Тож поширюйте, будь ласка, цю інформацію, щоб люди навколо ставали більш усвідомленими.